Мій коханий почав сезон <laughs> по збору трави. Хоче покосити. Бо завтра Пасха і завтра до нас прийде куча народу. І хочемо тут посидіти на вуличці. Треба прибрати. Можливо, ми якийсь ще м'яч будемо грати, так що треба, щоб було чистенько. Класно, так, коли є оця газонокосарка, так з нею зручно. Вася вже доробив цю огорожу, всю сторону вже закрив. По-моєму, тільки залишилося два прольота ще, і буде класно. Так, ось собаки ходять до нас, тому ми хочемо закритися. Вже, чесно, надоїли ці собаки. У нас тут коти гуляють і собаки. Звичайно, що вони подружитися не можуть. Ну і, якщо чесно, ці собаки приходять до нас на ділянку в туалет. Нам це не подобається, звичайно. Вася траву збирає мені, і потім я буду мульчувати нею. Так питаються люди, де ділася наша кицька старша. Во де вона ділася. О, <laughs> вона цілими днями тут валяється. Вона просто в кадр не попадає. Вона наша любимка, вона живе з нами. Ми її приютили, вона дуже класна. Я ж таких добрих киць не бачила. Знаю, які мають характер киці. Бо з нами тринадцять років прожила кішка. Я знаю ці характери киці. А це от, це така добрячка, це просто, я ще такої доброї киці не бачила. Яка вона класна киця. Так нам з нею повезло. Коли ми сюди переїхали, сказали, що вона нічия. Ми ходили і питалися, чия це киця, бо вона до нас якби прилипла, і ми переживали, щоб ми чужу кицю не приютили. Казали, що нічия. Буквально місяць назад ми знали, що вона сусідська, а вона до нас вже привикла, і ми вже не хочемо віддавати. А вони кажуть, а ми не маємо нічого проти. Вона просто пішла з дому, бо в них там теж пару котів. І вона пішла з дому і, і все, і вона каже, до вас причепилася. Та я кажу, бо вона наша, ми її стерилізували вже, вона вже всі має чистий спокій. Кизі, таке класне. Дуже сильно така от стала, ух, така красотка стала. Ти моя малявочка, ти моя бусінька маленька. Та, ти тулечка, ти тулька, ти тулечка. <laughs> Так що вона з нами живе, все добре з нею. Вона має хороший раціон. <laughs> Ми з ними бавимося, як з дітьми. Ось. Так що їй повезло. Вона дуже любима киця наша. Вона купається в любові. <laughs> Спи, спи, спи. А то має спеціальну тряпочку ту собі. Весь час такого вона спить. Так, сьогодні висаджую цибулю, порей, ексибішн маю. Взагалі то маю дуже багато сортів, так що потихесенько буду їх всіх висаджувати. Мені надоїло вже їх вдома тримати, вони дуже мучаються. І взагалі, а тут навіть мурашник завівся. Так що зараз будемо все розкривати і буду висаджувати. Так, я її стригла вже кілька разів. Ну, так собі, чесно кажучи, вийшла мені ця цибулька. Кажуть люди, навіть якщо у вас волосинки все рівно висаджуєте, і щось з них буде. <laughs> Посадимо. Так, але я хочу зробити бірки. Зараз покажу, що я придумала. Я маю такі палички, зараз я їх розріжу на половинку, маю скотч, підпишу його, пронумерую і все буде класно. Бо я завжди гублю якісь сорти. <laughs> Так, розріжу на половинку, якось так зроблю. О! Одним словом, зроблю такі прапорці. Оце скотч, по якому можна написати. Степка, ця нічка, забери свого хвоста. Вийди з кадра. <laughs> Прийшла моя модель. Ось такі прапорці зроблю. І зараз я їх пронумерую. І буду знати, де яка цибулька в мене росте. То весь час погублю. Головне, що на етапі насіння завжди все прописую. Всі номера, все знаю. Там пересадки, пікіровки, все знаю, всі номера. Як тільки я висаджую в ґрунт, боже мій, це якийсь кошмар. Просто понасаджую і навіть не пронумерую. І в мене тоді виникає питання, а для чого я весь час це все слідкувала, який це сорт чи гібрид. Коротше, <laughs> просто якийсь цирк на дроті, що я витворяю весь час. Тому я зараз вже взялася трошки посерйозніше, пронумерую, поставлю біля, біля кожної рослини, вже буду знати, які сорти, тому що я наблюдаю, я хочу знати, які мені на наступний рік висаджувати сорти, там, які мені сподобаються, які не сподобаються. У мене прошлого року були з помідорками така проблема. Я ж, я ж покупляла свої помідорки, випробувала нові сорти, і все, я собі наблюдала, як вони ростуть. А потім оказується, що я все понапутувала, ці всі сорти, і я не знаю, де в мене який сорт, <laughs> я не можу нічого про нього сказати. Ось тако я прапорці ці пронумерувала. Все, оце все в мене цибулька. Стільки видів, стільки сортів. Просто є такий сорт, який в мене тільки по три волосинки. <laughs> Зараз буду пробувати. І так, перша моя буде посадка — це є цибуля порей. Кажуть, що це дуже крута цибуля, що нехай всі попробують її посадити. Ну, ось я послухаю з такої поради. Ну, звичайно, вона в мене така велика мучениця.
Чого, бо і мурахи її атакували, і сонця їй було мало, і так далі, і тому подібне, і вона якось до такого віку виросла. Якось вона вижила в мене. Так що в мене для неї є особливе місце. Ось маю спеціальне місце для неї. Тут посаджу з краєчку, зроблю їй таку траншейку, їй потрібно в траншеї рости, потім згодом підгортати по мірі росту, щоб вона нарощувала собі білу ножку. Саме із-за тої ножки вона ціниться. Так, мої сьогодні роблять вже теплицю, ту пленочку. Цю пленку тянуть. Зараз я йду до них.
Маю я гортензію. Це є подарунок з самої Голландії. Васін дядя передав нам такий подарунок, і я така задоволена, просто не можу передати. Мені плаття не купи, мені вазонок якийсь купи, мені якусь рослинку купи. <laughs> Я не знаю, це зараз називається квітканута. От я зараз така стала. <laughs> Так, але мені здається, що це є крупнолисна гортензія. Ну, щось, щось так мені здається, я точно не впевнена. Тут пише, тут нічого не пише, тут просто пише гортензія і все. Тому я не знаю точно, який це сорт. Ось вона таким голубоватим буде віддавати. М-м, клас! Класно, класно. Так, якщо це крупнолисна гортензія, це означає, що вона в наших краях не зимує. Ну, тобто її потрібно буде укривати. Я вже її підшукаю місце. Таке класне місце, спеціально для неї ґрунт зроблю і висаджу її. Я вже приблизно знаю, де я хочу. Дуже класно, я така задоволена, просто неймовірно. Це дуже класний подарунок. <laughs> Так, а ще ось тут мені передали також з Голландії, це кажуть, що це є кала. Можливо, воно. Можливо, воно. Не знаю, то також висаджу, тоді вже скажу, яка вона. Сьогодні Вася привіз дошки, чіпляє такі металеві. Трошки страшно. Чи витримає ця конструкція його вагу? Це каже, звичайно, що витримає. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Сонце тримайся. Мушу тримати йому драбину. Ой-ой-ой, як то страшно. Реально страшно, мамочки, тримайся. Може, пошвидше би той, та криша закінчилась. Так само весь час переживала і за тої криші, що на будинку. Йой, як це було страшно. Це взагалі.
Так, в землі готую Васі дошок. Такі от дошки. Такі от красиві, такі чорненькі. От, ой, зараз йому подам. Тримай. О! Це буде красота. Вийшли сьогодні з Яною в сад після тих холодів. <laughs> У нас такі холода були. Так, Вася під кожне дерево. Ось тут положив гній. Нам сусідка віддала гній. Безкоштовно. О, дивися, що витворяє тут. <laughs> Жучка мала. Така довольна. Коротше, Вася тут обкопував, то все обкладав гноєм. Ось такий в мене садовник. Агрос вже є у нас? Так? Клас! Хочемо ми купити агротканину і закривати будемо. І приствольний круг хочемо закрити, доріжки поробити, бо немає сили до тої трави. Просто немає сили. Город повинен бути без трави, я так розумію. Ми хочемо грядки постійні, але ця трава міждуряддя мені дуже заважає. Е, так, спочатку це було дуже романтично з тою травою, красивою, туди-сюди, я все розумію. Але в нас тридцять сотих і газону мені там хватає. На городі я не хочу трави. Е, дуже шкода часу, дуже шкода своїх сил, спини своєї шкода. Навіть не своєї, а Васіної більше, бо це більше Вася з тим мучиться. Якби ми тільки ділянкою займалися, то ще можна покосити і так далі. Але ми на роботі цілими днями, не маємо часу до цього, а хочемо порядок. Ми вирішуємо все-таки купити агротканину і закрити собі всю траву. Так що, так що будемо так робити. Спочатку я так не хотіла, але я все-таки психанула. Кажу, не будемо, ми мучитися не будемо. Ось так. Так, тепличку доробляємо. Теплиця в нас ще в процесі. Чого зупинилися, бо треба докупити нам ще ось цієї плівки нам не хватило. Нам не хватило. Так, ось тут взагалі Вася вже з кусків прямо зробив. Ось тут. Так, з кусочків тут буде. І тут теж з тої сторони з кусочків нам вийшло. Ось тут теж з кусочків.
Це біля забору, тут нічого не видно. Так, ну а вже з таких, отако, з тої лицевої сторони, то будемо цілком тут робити. Так, вже дві грядки в нас готові. І буде посередині Вася ще робити грядку. Тут так красиво виглядає, я просто балдею. <laughs> Дуже красиво. Так, тут ще буде Вася робити уголки. Ось тут во, він ще їх немає. Але дуже красиво. Чесно кажучи, вже оці всі перемички він робив, ось ці. Просто вже розпускав доску таку і бруски вже сам робив, бо ми не хотіли нічого купляти. Дуже дорога теплиця виходить, дуже дорога прямо. Якщо чесно, оці всі от куски, от, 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 оце все. Це він вже сам розпускав, робив е, з того всього, що мав, щоб ми не купували. Ось таку сушимо рукавиці. Ну, але це так симпатично тут виглядає просто. Я не можу просто повірити, що в нас вже є тепличка. Так, коти вже облюбували цю теплицю. Тут ми заховали доски від доща. Пару днів у нас дощ був, я фарбувала. Так, от вже маю травму. Вчора так фарбувала і з вас несли ці доски. Вони мені впали на палець. Я просто думала, що я вже його зламала. <laughs> А я сьогодні я вчуся на фортепіано зараз на курсах. І от я сьогодні урок отак здавала з тим пальцем. <laughs> Коротше, так і грала. Так що ось так. Такі в нас приколи. Так, цей стілець теж треба звідси забрати. Так, хочемо ми ще купити чорнозем, але я не знаю, коли ми його купимо. Можливо, можливо, навіть на осінь ми купимо його. Поки що будемо так вирощувати в своєму піску. Тому що фінанси поють романси. Ось так. Дуже великі розтрати в нас виходить. І ми хочемо так трошечки, як то, піджати свої пояса, апетити свої зменшити, бо, ну, бо такі зараз часи. Так, посадили ми ще берізку сюди. Тут я буду робити зону парку. Ось тут буде парк у нас. Так, трошечки вітер, не знаю, чи буде чути. От берізочка вже тут у нас появилася, тут лавочка буде. <laughs> Тут все так не буде, як зараз є, да? Тут все ми вдосконалимо, все гарно зробимо. Але берізка дуже красива. Ось таку прямо з двойним стволом ми хотіли, ми її в лісі взяли. Ще прошлого року ми взяли. Цього року ми вже пересадили її сюди. От прямо лавочки не вистачає. От хотіла я берізку, не знаю. Це не в зоні города, це буде парк тут. Так що красуня буде в нас рости. Люблю, коли вона на осінь скидає листя. Прям все в листі, я не знаю, мені це так романтично. <laughs> Роботи прибавляються, мені романтично. <laughs> Клас. Ось так виходить середня грядка. Ширина стежок сорок сантиметрів. Та сонце?
А середня грядка метр десять? По бокам сімдесят. Ось так буде. Так, Вася встановлює. Приїхав з роботи. Ось так. Тут треба думати, правда? <laughs> Коротше, теплицю ми самі думали, як її зробити, ми так придумали собі. Ширину стежок теж ми самі собі придумували. Хоча, кажуть, ширше робити, ну тут ширше стежки робити якось, мені здається, не, не рентабельно чи як. Якось так. Тому що хочеться побільше тут впихнути. <laughs> Хоча я розумію, що буде як тінь, всяке таке. Але якось буде. Так, треба мені ходити тут втрамбовувати стежку. <laughs> Потихеньку. Ось тако буду я собі гуляти тут. <laughs> Пам'ятаю, як я вручну. Вручну чи в ножну? Я пам'ятаю, як я в ножну втрамбовувала фундамент <laughs> нашого дому. Ой, було ще цирк. Це було взагалі. Ой, накінець-то все завершилося. <laughs> Будівництво будинку. Тепер залишається робити тільки ремонт. Внутрішні роботи залишаються тепер. Але в мене ще все рівно в планах терасу там доробити. Потім вхідну зону ще треба буде нам домурувати. З дахом, зі всім таким. Тобто поки що ми якби саму коробку вигнали. А потім ще всі останні деталі на будинку, які будуть, то трошечки пізніше буде нам. Так якось пішли, бо, бо дуже хотіли будинок. <laughs> Клас.